Уманя, героя нашої держави. Наш земляк Шлямар Ігор двадцять п'ятого травня загинув на Східному фронті. Похоронили його в Умані на кладовищі в Новій Умані, поряд з могилою Анатолія Слонського. Важко, звісно, про це говорити, але давайте ми шануємо хвилини мовчання нашого загиблого героя. Нехай земля буде йому пухом, і нехай його смерть не буде даремною. Земля пухом і Царство Небесне всім загиблим героям за нашу державу. Ми були на цьому похороні, досить багато уманчан було, і прощалися ми з ним тут, шанували його як справжнього героя. Уманчани на колінах проводжали в останню путь цього чоловіка. Звісно, що сім'ї важко, дружині, дітям, які залишилися. Але вірю в те, що такі люди, як Ігор Шлямар, свідомо захищали мир не тільки в Умані, а й всій Україні. Просто знаю, що завдяки таким людям ніхто ніколи нас не переможе. Товариство, давайте за традицією виконаємо наш славен державний гімн і нехай буде соромно тим, хто зараз живе своїм простим життям. Вчора в Умані був випуск, половина Умані ще відсипається від вчорашнього свята. Але ми з вами є, ми з вами були тут і рік назад, і навіть більше. І до тих пір, поки ми з вами будемо працювати, в нашій державі є шанс перемогти в цій неоголошеній війні, а також нарешті щось в цій державі змінити. Тому давайте виконаємо наш славень, державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Ви знаєте, я вам скажу, що цей тиждень він розпочався не досить добре, взагалі був важким, але були такі події, я вам розповім, що було засідання виконкому у нас. В середу було попереднє засідання, в четвер було основне засідання. Я скажу, що в середу нарешті до нас почали приходити журналісти, приходити там, де цікавіше, ніж в четвер, тому що в середу йде обговорення і, в принципі, спори про питання, які розглядаються. І от в четвер, коли вже ми голосуємо, практично вже все пересварено, я це постійно говорю, я закликаю вас не бути байдужим, приходьте в середу, можна ставити питання, можна звертатися по своїх особистих питаннях. Коротше кажучи, працюємо. Я на зборах в п'ятницю доповідав, там досить було багато інформації про засідання виконкому. Я не буду сьогодні переказувати, оскільки це дійсно буде дуже довго. Єдине, що, що там було самим важливим, це був фінансовий звіт за перший квартал наших комунальних підприємств, відділів, управлінь. Також у нас в гостях був представник, начальник податкової інспекції, були представники пенсійного фонду, центру зайнятості. Ну, скажу, не все так добре в Умані за перший квартал, але саме головне, що коли починаєш їм нагадувати, що вони обіцяли там чотири місяці назад, півроку назад, от бачиш, що ну, не, не так, як колись було, бо колись так, очі закрили, там, забулись та й все. Але якщо їм нагадувати про їхні е, обов'язки, то ну, трошки, трошки краще стає. Е, що в нас ще було? Да, на виконкомі, маю про це сказати, е, було прийнято рішення про підвищення тарифу на проїзд. Це досить резонансне питання, я вам пояснюю деталі, чого е, так сталося, що, що взагалі відбувалося. Якщо пам'ятаєте, були громадські слухання по тарифах, на, на якому вперше в історії Умані не було прийнято Проект рішення, який був запланований, там думки досить розділилися і ні про який тариф, ні про яку цифру громадські слухання рішення не приймали. Потім було засідання комісії по тарифах. Воно було і до того, і пізніше. Навіть запрошували виконком на це засідання. Я вам колись розповідав, що комісія прийняла рішення, що чотири гривні зробити тариф. На тому засіданні думки розділилися. Значить, вся комісія, окрім Агенка, окрім Скрипника Руслана Альбертовича і секретаря комісії, я не пам'ятаю, як жінку звати, Степанівна, знаю, що її по батькові. Це ті люди, які в комісії не підтримували підняття тарифу. Коли питали члени виконкому, в кого які будуть думки стосовно тарифу, я казав, ну, як і раніше, зараз повторю, що більше трьох п'ятдесят не можна піднімати, тому що, по-перше, є економічне обґрунтування на три п'ятдесят. І, знаєте, можна бути популістом і взагалі казати, що тариф треба понижати, але, вибачте, якщо немає розрахунку, той, який можна брати за основу, ну, не можу я просто так сказати ні, тому що ні. Я підтримував три п'ятдесят, тоді, коли всі ще казали чотири. Пройшло більше місяця. Рішення комісії подали у Уманську зорю, опублікували, пройшли якби всі нормативні акти, але було звернення від громадськості в антимонопольний комітет стосовно тарифу. Виконком дочекався відповіді із антимонопольного комітету, де рекомендував звернутися у Міністерство інфраструктури. Прийшло роз'яснення із міністерства, де було сказано, ну, взагалі суть питання була в тому, що чи можна приймати тариф на проїзд, якщо він базується тільки на розрахунках одного перевізника. Мова йшла про круїз авто, вони єдині, які подали розрахунки, інші перевізники, мається на увазі приватні підприємці, розрахунків не подавали, оскільки в них немає бухгалтерів, але вони, так як вони заявляли, вони погоджувалися із тим тарифом, який подасть круїз авто. Роз'яснення із міністерства, в ньому було сказано, що є абсолютно законним призначати тариф для всіх перевізників на підставі розрахунків одного із перевізників. Оце тільки після того це питання виносилось на виконком. В середу знову ж таки прийшли перевізники. Але що сподобалося? По-перше, вже не було мови ультиматумів. Тоді, коли вони ще у квітні місяці чи в березні, не пам'ятаю, ставили умову, що вони припинять перевезення, що вони, якщо не піднімуть тариф, буквально в понеділок зупиняються. Цей раз вони сказали так, що ми готові їздити по три п'ятдесят, але якщо можна, прийміть, будь ласка, чотири, щоб коли треба буде піднімати, щоб не проходити цю процедуру знову-таки громадських слухань, комісій, всього іншого. На що е, ми не погоджувались, тому що, ну, одна із причин, якщо прийняти тариф чотири і вони будуть їздити по три, по три п'ятдесят, то міс-, е, місцевий бюджет має відшкодовувати різницю в тарифах. Коротше кажучи, перевізник отримає те саме, що хотів, але за рахунок бюджету.
Я не знаю, які вели перемовини з перевізниками, але в четвер все-таки було винесено проект рішення про три п'ятдесят, воно було проголосоване. Я розумію, що це неприємно, але знову ж таки повторю, я буду говорити тільки про себе. Я не хочу займатися популізмом і говорити про те, що треба понижати. Знаєте, перед виборами вам будуть обіцяти взагалі, що треба все безкоштовно, що тут все дорого. І деякі політики, між іншим і депутати Верховної Ради від двохсотого округу, мажоритарщики вже про це кругом говорять, і в соцмережах, і так. Ну, коротше кажучи, вибори вже почалися. На жаль, тариф буде три п'ятдесят. Я надію, що найближчих півроку він точно не буде підніматися. Тому от е, таке от рішення. Е, наступне. У нас в п'ятницю відбувалися збори, про які розповість Володимир Гончарук. Зараз я хотів би запросити за традицією наших волонтерів. Я знаю, що робота робилася. Будь ласка, волонтерські організації. До слова, волонтерський штаб до перемоги, будь ласка. Пробачте, волонтерський штаб разом.
За період з двадцять четвертого по тридцять перше травня волонтерською організацією «Разом» була проведена велика та кропітка робота. За отримані кошти ми хочемо подякувати Віктору Марголіусу з Іспанії, який надав нам двісті євро, магазину «Вігрос» за надані тисячу сорок дві гривні та Кравчук Лідії Трохимівні за надані сто двадцять гривень на закупівлю носків. За продукти харчування та засоби особистої гігієни хочемо подякувати таким людям. Андрух Ен Ве за надані паштети м'ясні, рибні консерви, чай, печиво, воду та велику кількість крупів. Е, Пісовенко Ольгі Васильівні за надану зелень для виготовлення сухих борщів. Михайловій Тамарі за надані хустинки та зелень і чесник також для виготовлення сухих борщів. Панич Сергію за п'ятнадцять літрів масла для чищення зброї та шість пар літніх берців. Фірмі «Світ будівельних матеріалів» за п'ятдесят літрів палива на поїздку. Поліщук Сергію Степановичу за тридцять чотири пачки цигарок. Бакалінській Галині та Асєєву Олегу за варення, салати, жир та сало. Магазину будівельних матеріалів «Лідер» за вісімнадцять штук футболок та дві майки. Федорів Марії та Шестак Наталі за тушонку, паштет, кров'янку, мед, буряк, варення, крупи та велику кількість макарон. Маслій Андрію за варення. Силка Ірині Валеріївні за десять плиток шоколаду. Штангей Олександру за надану розгрузку. Козій Наталії дуже велика подяка за велику кількість зелені. Школьному Павлу Івановичу і Стрижевській Оксані за сало, шкварки, помідори, варення, квасолю, шістдесят кілограм картоплі та сушений кріп. Колесник Олегу за п'ятдесят кілограм картоплю. Магазину «Лідер», а саме Колесник Світлані за майки та футболки для бійців, фірмі «Веста», яка безкоштовно відремонтувала комп'ютер для військової частини, Вечірку Михайлу Анатолійовичу за надану велику кількість ліків, шкіряні речі для тактичних рукавиць, пусті банки для тушонки. Заболотній Леонід надав сто банок для тушонки. Жителька міста Умань, яка побажала залишитись невідомою, надала сто десять літрових банок та двісті п'ятдесят півлітрових. Федорів Марія також надала пусті банки для тушонки. Магазин «Вігрос» надав велику кількість захисного крему від комарів. Ткачук Володимир Григорович надав двадцять штук військових кепок, велику кількість оберегів та чаю вагового. Приватне підприємство «Дмитрушки» в особі Петриченка Анатолія Івановича надали двісті вісімдесят п'ять кілограм крупи, десять упаковок води, тушонку, каші з м'ясом, вісімдесят чотири банки. Крижевська Ольга Миколаївна, представник жіночої колонії, надала п'ять санітарних сумок та десять санітарних хустинок. Пилипенко Віталій Іванович надав одноразовий посуд для гарячої їжі та дитячі малюнки. Кислиця Вікторія надала двадцять кусків мила. Коновал Галина Іванівна надала вісімнадцять банок консервації. Жителі Нової Умані, а саме Денисова Олена, Бойко Галина та Шпірко Владислав надали п'ятнадцять банок консервації та двадцять п'ять кілограм картоплі. Також прихожани Свято-Покровського храму села Городецьке надали вісім банок консервації, десять банок олії, двадцять шість буханок хліба, сім пакетів крупи, сім кілограм цукерок та дуже велику кількість печива, цукру та макаронів. Наші волонтери постійно організовують мобільний збір допомоги по місту. Дякуємо підприємцям центрального ринку за надані зелень, овочі та фрукти, які ми використовуємо для приготування сухих борщів та відправляємо хлопцям в зону АТО. Також дякуємо підприємцям критого ринку та таксистам біля центрального магазину А Т Б за надані кошти та миючі засоби. Також за звітний період нашою кулінарною сотнею було виготовлено шістдесят п'ять сухих борщів. Нам допомагає, е, загальноосвітня школа номер п'ять, яка за минулий тиждень надала велику кількість малюнків, листів, браслетів та оберегів від учнів. Дякуємо Уманському міськвиконкому за надані кошти для закупівлі ліків для бійців та поранених. За минулий тиждень нами було видано шість комплектів військової форми, вісім пар берців, спальні мішки, кепки, продукти харчування, сухі борщі, ліки, засоби особистої гігієни, миючі засоби, вологі серветки, спідню білизну, захисні спреї від комарів та кліщів для таких бійців.
Куценко Тарас, Білан А В, Поліщук Анатолій, Куленко Олексій, Бичков'як Дмитро, Гоян Олександр, Михайлов Рустам, Філіпов Богдан, Кузьменко Віталій, Волошин Вадим, Головатюк Віктор та Мусійчук Володимир. За минулий тиждень нашими волонтерами було відправлено п'ятнадцять посилок у напрямку Новоградівки та Щастя. У тому числі було надіслано два генератори бійцям добровольчого українського корпусу правого сектору. Завтра також планується відправка двох автомобілів з гуманітарним грузом у зону бойових дій на передову до бійців. Тому ми звертаємося до всіх громадян, які мають змогу допомогти, долучатися до волонтерського руху. Наразі хлопцям дуже потрібні миючі засоби та вологі серветки, засоби особистої гігієни, а саме станки для гоління та гелі для гоління. Дуже велика кількість ліків, антибактеріальні пластирі. Дуже просять зараз спреї від комарів та кліщів, батарейки, ліхтарики. І, як завжди, залишається актуальною спідня білизна, футболки, майки та вода. Дякую.
Дякую волонтерам центру «Разом». Єдине, що хотів уточнити, дівчата, дивіться, ви наступний раз, коли будете говорити про кошти, надані виконкомом, то я хочу уточнити, що це не кошти члена виконкому, це кошти із цільового рахунку. Тому за це не треба дякувати. Це робота виконкому, яка виділяє ці кошти. Просто можете сказати, що було виділено така-така то сума. Це буде саме правильно. Тому що, щоб не виглядало, що нібито от великий такий поклон. Це наша робота, ми постійно, як тільки є звернення, і якщо є гроші на рахунку, приймаємо рішення дуже швидко, і ці кошти, як правило, перераховуються без проблем. Дякую, будь ласка. Волонтери до перемоги.
Звіт волонтерського центру до перемоги з двадцять четвертого по тридцяте травня. Щира подяка за надання коштів батюшки Олександру, Брожині Володимиру, Мушкевич Алі, Рендюк Оксані, Бровченко Тетяні, Степовій Валентині, Ханапетову Валентину, Довгань Ларисі, Ткаченку Олені, громаді сіл Городецьке та Громи. Центром було закуплено батарейки, розгрузки, майки, футболки, відправлено сім адресних посилок. Хлопцям вислали акумулятор, продукти харчування, військову амуніцію, засоби гігієни, цигарки, чай, каву, солодощі. До центру завітали наші земляки Савчук Володимир, якому видали продукти харчування та сто двадцять літрів солярки на дорогу, за яку хочемо подякувати підприємця села Пугачівка Поліщука Олександра. Бійцю п'ятдесят дев'ятої бригади Грищенку Геннадію видали чотири маскувальні сітки на каски, чотири бандани, косинки, чотири пари тактичних рукавиць, дві військових сорочки. Хлюпін Максим видали рюкзак, Білан Андрій продукти харчування, п'ять балаклав, форму. Запорожець Олександр видали палатку, присипку для ніг, засіб від комарів. Та для п'ятьох бійців було видано все необхідне, де зверталися родичі військових. Дякуємо за Допомогу в наданні продуктів харчування та засобів гігієни однокласників та родичів Оксамитного Константина, які надали акумулятор, засіб від комарів, вологі серветки, фонарики, батарейки, туалетний папір. Кузьменко Алла надала консервацію, Кулініч Людмила надала ліки. Дякуємо за підтримку школу номер три, п'ятий А клас за солодощі, малюнки, оберіги, школу номер шість, малюнки, оберіги, вірші. Низький уклін нашим селам, село Дубова надали дев'ятсот сімдесят кілограм пшениці, село Гереженівка, картопля, закрутки, цукор, село Ропотуха, крупи, макарони, цукор, картопля. Дякуємо громаді села Городецьке, особлива подяка сім'ї Осадченко Володимиру та Рибаченко Олексію за перероблену рибу сто кілограм, з якої було виготовлено дев'яносто банок рибної консерви та двадцять банок рибного паштету. На цій неділі центр отримав дві посилки за кордону. Французькі волонтери передали для наших бійців консерви, солодощі, носки, засіб від комарів, ліки та волонтери Кіпру чай, каву, сухе молоко, пінку для гоління, солодощі. Велика подяка та низький уклін. На цій неділі Уманщина попрощалася з нашим земляком Шлямарем Ігорем. Хочемо всіх подякувати за допомогу в організації похорону, міську владу, підприємство ритуальних послуг біля автовокзалу. Особливо хочемо висловити велику подяку за допомогу волонтерам з міста Києва, які, які за свої кошти привезли загиблого з Старобільська, знайшли автомобіль з холодильником. На другий день привезли з Києва Ігоря побратимів на прощання, церемонію та передали, передали дітям кошти в сумі десять тисяч гривень. Велика подяка школі номер десять та училищу номер тридцять шість, які, які зробили коридор шани для загиблого біля дому. Нашим волонтерам Нашими волонтерами, нашим волонтерським центром було зібрано кошти та передано матері загиблого в сумі шість тисяч вісімсот тридцять одна гривня. Дякуємо фірму «Вландер», які надали на обід печиво, цукерки, воду, король Романа, печиво, цукерки, вино, Кучерявого Леоніда за рибу, Кісіль Анатолія, воду, хліб, булочки. Дякуємо підприєм-, підприємцю Лідобордову Ігорю, який безкоштовно зробив рамку, рамку та фото. Церкву Нова Умань за хустки, рушники, церкву біля маслозаводу за кошти в сумі дві тисячі п'ятсот гривнів, які були надані сім'ї загиблих, хустки, рушники, платочки. Велика подяка волонтерам нашого центру, Мельник Руслані, яка пошила прапор та ленточки, дівчатам, які збирали кошти на колгоспному ринку, де було зібрано коштів в сумі чотири тисячі сто вісім гривень, де також було передано сім'ї загиблих. Всім небайдужим жителям міста та хто допомагав коштами та підтримував нас. Всім нам миру, а хлопцям здоров'я та швидкого повернення додому. Слава героям!
Дякуємо волонтерам Центру до перемоги. Я от завжди кажу, що у такому швидкому звіті дуже багато інформації, якщо порахувати, скільки людей допомагало, дуже приємно, що дійсно Уманщина не байдужа до тих подій, які там відбуваються. Волонтери від Центру допомоги воїнам АТО біля медучилища. Є у нас представники? О, Стас є, будь ласка.
Отже, нашим центром було проведено таку роботу. До нас звернулися військовослужбовці з Гайсина, навчального центру. Була потреба в шкарпетках, ми їм передали посилку. Також на цьому тижні була надана допомога сім'ї одного із загиблих військовослужбовців уманчан. Там була потрібна юридична допомога, а саме завірити документи в нотаріуса, і це було виконано. Також ми зараз займаємось виготовленням маскувальних костюм, костюмів такого літнього варіанту із камуфляжа. І вже один костюм ми виготовили і будемо продовжувати їх виготовляти і передавати на фронт. Всім дякую за допомогу.